В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні в новинах. Ворог продовжує обстрілювати Дніпропетровщину. Зруйновано дві школи. Наші захисники знищили понад два десятки дронів в небі над Україною. Парки Дніпра – гордість чи сором нашого міста. Про це та інше далі у випуску ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Одразу два райони тероризував вночі ворог – Нікопольський та Синельниківський. На Нікопольщині двічі цілив по Червоногригорівській громаді, застосував важку артилерію, випустив понад півтора десятки снарядів. Пошкоджені чотири приватні будинки. Зачепило й мережі одного із транспортних підприємств і лінії електропередач, а ще одну зі шкіл. У ній посипалися вікна та понівечено стіни. По освітньому закладу агресор вгатив і у Покровській громаді Синельниківщини. До повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф понад сімсот учнів навчалися у ліцеї. Попередньо шістдесят відсотків освітнього закладу у руїнах, пошкоджені перекриття та дах. Вибиті всі вікна. На щастя, місцеві жителі не постраждали, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Грушівській громаді на Криворіжжі зо два десятки населених пунктів будуть знову із водою. В цих селах проживають більше сорока тисяч людей. Задля водозабезпечення проклали новий водовід протяжністю у три кілометри. Роботи були складними, однак всі труднощі вже позаду. До робіт залучили більше ста фахівців та до десяти одиниць спецтехніки. Декілька днів і вода з'явиться в оселях людей. У Кривому Розі закінчили роботи із ліквідації наслідків ракетного прильоту. У місті розгорнули два штаби, які надають необхідну допомогу постраждалим. Про те, як повертаються до життя постраждалі мешканці Кривого Рога, в наступному сюжеті. У понівечені будинки вже подали світло, газ і воду. Лишилося подати газ в будинку, який постраждав найбільше.
Вибиті вікна, а їх понад триста закрили плівкою. Вивезено тонни сміття та уламків.
Після цього теракту було по... отримали вісімдесят два чоловіка поранення різного ступеня тяжкості. Наразі знаходиться в лікарні ще одинадцять осіб, двоє в тяжкому стані, але лікарі роблять все можливе для, для скорішого одужання цих людей. Зараз місцева влада Центральної міської ради працює і робить подворовий обхід. п'ятсот сімдесят звернень на сьогодні є, п'ятдесят один акт уже складений щодо відшкодування завданих збитків від цього обстрілу. Також продовжується подворовий обхід. Зараз на цьому будинку проводиться експертиза щодо можливої подальшої якої частини більше чи меншої, щоб люди повернулися до житла. Також Де Ес Ен Ес вчора відпрацювали, дали можливість людям зайти до тих квартир, які в аварійному стані, забрати свої цінні речі і всі необхідні документи. Продовжуємо працювати, продовжують працювати штаби, надаються вся необхідна допомога. Потихеньку надаємо все, що потрібно людям. Частина будинку вже подали світло і воду, в ті, що не постраждали, і люди повертаються до своїх квартир.
Ну,
Вікна, зараз надається плівка, тарпаулін, ю ес бі, і вже працюють щодо стеклопакетів, щоб можна було замінити. Роботи тривають і надаються все необхідне людям.
можливо, знаєте, коли буде розпочата експертиза саме по четвертому під'їзду цього будинку, коли вже
Вона сьогодні вже розпочата і вона триває. Будемо вже результат експертизи повністю, і ми тоді будемо розуміти, що робити з цим будинком. Загальна кількість, ну, на, зараз п'ятсот сімдесят звернень щодо е, зруйнованих.
а зруйнованих?
У нас один повністю зруйнований, от цей будинок, який ви бачите, а прилеглі будинки частково пошкоджені.
Як тільки сталася трагедія, до лікарні направили три людини у тяжкому стані. Через добу лікарям вдалося стабілізувати стан людей. Усі постраждалі отримали вибухові травми, поранення осколками та конструкціями будівлі.
В ногу попал осколок. Ну, потом начали текать. Там вторая ракета, ну, вторая, куда она в дом там, я без понятия, не знаю уже. Первую помощь нам оказала женщина, перемотали ногу. Ну, потом пришли на место, где там уже развалины эти все, то там уже волонтеры перемот... ну, турникет наложили, ну, вызвали скорую.
Спочатку, як ви знаєте, це було, був понеділок, була доставлена
Було доставлено вісімнадцять людей, зразу велика кількість. Потім ще доходили постраждалі до самого вечора. Так, вісімнадцять людей. І плюс вісім амбулаторно пацієнтів, яким була надана допомога.
Потім частина з них виписалася через поліпшення стану, їм вже не потрібна була стаціонарна допомога. На сьогодні у нас в стаціонарі лікується одинадцять людей, всі стану середньої тяжкості. Так, дійсно, на початку було три людини у важкому стані. За добу ми їх стабілізували, вони перейшли в категорію середньої тяжкості і продовжують у нас лікування. Були і лишилися травми одного характеру, взривні. Це, як правило, поранення уламками скла, конструкції будинку, адже вони були в будинках або біля них, металеві уламки, уламки бетону, одиночні поранення і плюс ще специфічна травма при вибусі, окубаротравма або баротравма, або акустична травма, які є легкими черепно-мозковими травмами.
И были, лишились травмы взрывные. Это, как правило, ранение осколками стекла. От, будем говорить так, от, от двадцати пяти до шестидесяти лет.
Пацієнти від двадцяти п'яти до шістдесяти років.
Нині з постраждалими працюють психологи. Хто потребує такої допомоги, залишається в лікарні. Якщо порівнювати з пацієнтами, які надходили на початку червня через черговий теракт Росії по Кривому Рогу, нагадаємо, тоді ракета впала біля п'ятиповерхового будинку, то тих пацієнтів було менше за кількістю, але за травмами вони були важчі. Цього ж разу було більш масове ураження, зазначив лікар. Медики роблять все для порятунку постраждалих. Павло Живєтєв, Сергій Супрун, новини D один. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Через війну дніпрянам особливо нікуди їхати на відпочинок. За кордон всією родиною не поїдеш, на море теж. Тож міські парки могли стати чудовою альтернативою, місцем, де дніпряни мали б масово відпочивати. Але не стали. Чому? Відповідь на це питання шукав мій колега Михайло Назаров.
Ми знаходимося у самому центральному і разом з тим у самому занедбаному парку Дніпра – парку імені Глоби. Зараз парк у жахливому стані. На кожному кроці відвідувача зустрічають таблички з написом «Обережно, дуже небезпечна ділянка». І дійсно пройтися, наприклад, по майже повністю зруйнованим сходам – завдання не з легких. Усі споруди в парку мають занедбаний вигляд, а ставок скоріше нагадує велику забруднену калюжу. Хоча міські чиновники обіцяли його почистити ще у дві тисячі двадцятому році.
Предупреждаю всех горожан, мы планируем начать чистку этого озера в этом году. Говорю сразу, вонь будет ужасная.
Втім, слово свого не дотримались. Тендер на чистку ставка відмінили. В гнітючому стані зараз знаходиться і міст через ставок. Цю аварійну переправу повинні були реконструювати ще три роки тому. Навіть тендер відбувся. Але потім мерія розірвала договір з харківськими містобудівниками, які його виграли. Зараз ходити через цей міст небезпечно. І скільки він ще простоїть в такому стані, не знає ніхто. Міський голова Борис Філатов стверджує, що парк Глоби та й майже всі інші парки Дніпра знаходяться в такому жахливому стані через війну.
Подекуди виринають і безглузді закиди, мовляв, це ніщо, бо ніхто не робить парки Глоби, Шевченка, Севастопольський і Дубініна. То я вам хочу нагадати, шановні, що ми якраз готувалися до капітального ремонту парку Глоби в рамках програми президента «Велике будівництво». Але сталася війна. По парку Шевченка, який до всього також є пам'яткою садово-паркового мистецтва, вже були зроблені необхідні документи та проекти. Але сталася війна. У Севастопольському парку, де перепоховано батька-засновника нашого міста Олександра Поля, встигли розпочати реконструкцію. І до цього готувалися в парку Володі Дубініна. Але ж сталася війна.
Парк Володі Дубініна у цьому переліку треба виділити окремо. За занедбаністю він може на рівних конкурувати з парком Глоби. Його реконструюють вже шість років. Розпочалися будівельні роботи ще за першої мерської каденції пана Філатова у дві тисячі сімнадцятому році і повинні були завершитися ще у жовтні дві тисячі вісімнадцятого. Про це свідчить паспорт будівництва, що висить на вході до парку. У дві тисячі сімнадцятому з міського бюджету на реконструкцію парку Володі Дубініна було виділено п'ятдесят шість мільйонів гривень. За ці кошти тут повинні були з'явитися фруктовий сад, фонтан, майданчики для скейтерів, танців, гри в шахи, пандуси та інше. Нічого цього так і не зробили, а гроші з бюджету витратили. Зате на реконструкцію парку щорічно з бюджету почали витрачати десятки мільйонів гривень. Сумарно на ремонт вже пішло біля двохсот мільйонів гривень, а до завершення реконструкції ще ой як далеко. У порівнянні з іншими парками більш-менш пристойно виглядає сквер Прибережний. Але й відкрили його нещодавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але за чотири роки тут вже багато зламаних лавочок та дерев, що встигли всохнути. Замість того, аби розвиватися, сквер, як і інші зони відпочинку у Дніпрі, з року в рік лише занепадає. Михайло Назаров, Віталій Шалдов, новини Д один.
У Кам'янському працює волонтерський центр «Паляниця». Через цей осередок благодійної допомоги пройшли десятки тисяч вимушених переселенців. А ще центр надає допомогу і нашим військовим. Подробиці далі у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б». Отже, цей матеріал ви побачите вже у наступному випуску новин. А ми продовжуємо. І про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот двадцять окупантів, сім танків та дві системи протиповітряної оборони.
Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу більше двохсот сорока семи тисяч осіб, бойових броньованих машин вісім тисяч двісті тридцять чотири, артилерійських систем чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві, реактивних систем залпового вогню сімсот чотири, засобів протиповітряної оборони чотириста шістдесят п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад чотири тисячі. Резонансна подія сталася у Марганці. Невідомий чоловік зайшов до будівлі управління пенсійного фонду із гранатою в руках, взяв заручницю та підірвав боєприпас. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції у Дніпропетровській області. З подробицями речниця Нацполіції області Ганна Старчевська.
Про причини говорити ще зарано, бо ми з ним поки не поспілкувалися, він знаходиться у лікарні. Саме повідомлення до нас надійшло близько дев'ятої години, що в приміщенні адміністративної будівлі невідомий чоловік погрожує підірвати гранату, також взяв в заручники жінку. На місце одразу виїхали поліцейські. В ході перемовин нам вдалося домовитись, щоб чоловік відпустив заручницю. Однак після того він все ж таки підірвав попередню гранату. За вказаним фактом одразу відкрито два кримінальні провадження. Це частина друга статті сто сорок сьомої та частина перша статті двісті шістдесят третьої, тобто поводження зі зброєю та взяття заручників. Наразі чоловіка процесуально затримано в порядку статті двісті восьмої. Він госпіталізований до лікарні під конвоєм. На місці він отримав тілесні ушкодження, поліцейськими було йому надано домедичну допомогу, а також викликано карету швидкої. Зараз розпочато досудове слідство, буде призначено ряд відповідних експертиз. Окрім самого чоловіка, на щастя, ніхто не постраждав.
Працівники Ес Бе У викрили ще одного колаборанта. Працював на розвідку ворога і отримав п'ятнадцять років тюрми. Більш детально речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ще одного учасника агентурного апарату російської воєнної розвідки. Зловмисник діяв у складі інформаторської мережі Головного управління Генштабу зе ес ер еф, більш відомого як ГРУ, яку ес бе у знешкодила на початку цього року у результаті спецоперації у Дніпрі. Злочинець разом із спільниками збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Також передавала агресору локації цивільної інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення, зокрема енергогенеруючих підприємств області. Як встановило розслідування, засудженим є мешканець Дніпра, фахівець у сфері ай ті-технологій, який підтримав повномасштабну агресію ер еф. Саме він у складі російської агентури відповідав за відслідковування можливих бойових позицій протиповітряної оборони зе ес у у прифронтових районах області.
Для цього здійснював візуальне спостереження та фіксацію напрямків і часу спрацювання української П П О по ворожих цілях. Всю зібрану інформацію він передавав російській воєнній розвідці через старшого ворожої групи, так званого резидента. Для комунікації використовували анонімні месенджери. Отримані від джерел розвіддані окупанти використовували для підготовки повітряних ударів по регіону із застосуванням балістичних або крилатих ракет, а також дронів камікадзе типу «Шахед». На підставі зібраних доказів російського агента визнано винним за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Враховуючи активну співпрацю зі слідством, суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Максимальна санкція статті передбачає довічне ув'язнення. Розслідування проводили співробітники С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
До інших тем. Відтепер в Дії знову можна міняти місце проживання. Статус у реєстрі змінюється автоматично. Тепер не треба стояти в чергах, збирати документи, ходити до ЦНАПів та чекати кілька днів. Послугою можуть користуватися жінки, діти та чоловіки непризовного віку.
Зміна місця проживання повертається в Дію. Тепер ще більш user-friendly. Щоб затвердити нову адресу, відкрийте меню послуги «Зміна місця проживання». Виберіть, чиє місце проживання хочете змінити – власне або дітей. Виберіть житло, в якому хочете задекларуватись. Вкажіть контактні дані та підпишіть заяву. Залишається тільки сплатити послугу. Без папірців та ЦНАПів. Цифровізуємо.
Міністерство освіти та науки розпочало роботу над оновленням дисципліни «Захист України». Про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Програма оновленого курсу дисципліни включатиме вивчення якісної домедичної допомоги, мінної безпеки, керування дронами і орієнтування на місцевості. Відповідне навчання проведуть і для вчителів. Про спорт далі у випуску. Перша ракетка України Еліна Світоліна продовжила успішні виступи на турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Вашингтоні. У другому раунді основи українка переграла представницю ер еф Дар'ю Касаткіну з рахунком двічі по шість два. Додамо, що це була восьма зустріч тенісисток. Українка виграла всі матчі. У наступному раунді Світоліна змагатиметься проти першого номера посіву Джесіки Пегули або Пейтон Стернс.
Ну і вже сьогодні в рамках матчу відповіді другого раунду кваліфікації до Ліги конференції грузинський «Діла» приймає полтавську «Ворсклу». Перший матч між цими командами завершився мінімальною перемогою підопічних Віктора Скрипника один два. Тоді голами за полтавців відзначилися Феліпе Родрігес та Ібрагім Кане. Аби пройти у наступний раунд, зелено-білих влаштує перемога або нічия із будь-яким рахунком. Стартовий свисток пролунає о двадцятій годині. Анастасія Таран і Софія Мельникова із Дніпровщини вибороли медалі на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорок та юніорів. Боксерки здобули бронзові нагороди. Анастасія у ваговій категорії сімдесят кілограмів, Софія у ваговій категорії плюс вісімдесят кілограмів. І про погоду на четвер, третє серпня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. У Павлограді та Синельниковому протягом дня буде безхмарна погода, без опадів. Температура повітря сягатиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемось в прямому ефірі вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Тримаємося, бо ми того варті.